Я купив чудо антенну, щоб мій старенький телевізор почав показувати в чотири ка. Ну як же ж Петрович на Новий рік не буде дивитися привітання нашого президента? Тим паче з цією антенною від двадцяти одного до шістдесяти дев'яти каналів, це так написано на сайті продавця. Написали мені підписники, кажуть: Петрович, дурять людей по-чорному. Купи антенну і покажи, що це за херня. Невеличка активна антенна для внутрішнього використання, призначена для прийому телевізійних програм. Вона може бути встановлена на стіну або у вікно. Підтримка Full ейч ді. Уявляєте, якась фігня, яка коштує двісті тридцять гривень, може вам давати чотири ка, Full ейч ді і надійний прийом телевізійного сигналу на відстані до вісімдесяти кілометрів, бляха, та це в кожному селі в якійсь ямі вона може показувати, тому що, дивіться, вісімдесят кілометрів, а довжина кабелю три і сім метра, та це взагалі за ці гроші просто подарунок долі. Я купив на різних сайтах цифрова антена чотири ка Ultra ейч ді двадцять один на дванадцять сантиметрів. Ось така херня, дивіться, бачите? Ця Ultra ейч ді за двісті дев'яносто п'ять гривень, ну думаю, що мені тих п'ятдесят гривень, бляха, фігня, зато буде чотири ка Ultra ейч ді. Якщо вам набридла постійна низька якість сигналу та неякісне відтворення телевізійних програм, обов'язково слід придбати внутрішню цифрову станцію чотири ка Ultra ейч ді. Зверніть увагу, написали, цифрова антена призначена лише для використання в приміщенні, тобто на вулиці не можна, хоча тут написали робоча температура мінус сорок п'ять плюс вісімдесят п'ять градусів, де в приміщенні така низька температура може бути. Підтримка Full ейч ді і кабель тут дали три метри довжиною. А тепер, мої любі друзі, я вам покажу, як виглядає антена просто в чотири ка. Ось це чотири ка антена. Full ейч ді. А тепер чотири ка Ultra ейч ді. <laughs> Різницю бачите? Я особисто різницю не бачу, крім дизайну. Ну, заявляю, що десь кабель має бути довший. Якщо тако подивитися, не знаю, будемо переміряти. Тут нам ще за п'ятдесят гривень дали ось такий подарунок за відгук. Я не знаю, за що я заплатив гроші, але зараз дізнаємося. Дивіться. Переміряємо кабель. На одній антені має кабель бути довший. Бачите, що він десь довший? Ні? І я не бачу. дев'яносто чотири відсотки жодного канала не знайшло. Зробив все по інструкції. Вона має бути прикріплена до стіни, щоб не заважала ніяка електротехніка, нічого. Чи то я якийсь рукожоп, чи це просто антена гівно. Там, якщо тако подивитися, є два виходи. Один під звичайну антенну, а другий Під цифрову. Зараз попробуємо ще під цифрову. Ця антена має приймати сигнал на відстані до вісімдесяти кілометрів. Тут до вишки чотири кілометри від сили. А воно, бачите, вже його тримаю просто в руках. Направив на вишку. Де в мене вишка? Направив на вишку до самої сраки. Коротше, хоч туди, хоч сюди, хоч ліпи його на лоба собі, воно все рівно нічого не шукає. Дивіться, шістдесят сім відсотків жодного каналу не знайшло. сто відсотків жодного каналу не знайшло. Ну тут же і так понятно, що двісті тридцять гривень просто я промахав. дев'яносто три відсотки. І що ви думали? Бачите якісь канали? Десь бачите хоча б один канал, за що я заплатив двісті дев'яносто п'ять гривень. За який хрен? А? Де мої Full ейч ді ультра канали? Де? Покажіть мені, де? Що мені тепер робити? А? Давайте подивимося, що вони туди напхали і чому воно не працює. Що це за фігня? Є там щось? Хоч щось тут є? Я думаю, вам, підписники, також цікаво, що ці шахраї у вас, бляха, дурять. Якщо вони вже так понаписували, що тут якийсь Full Ultra ейч ді чотири ка, то ось тут мав би бути якийсь підсилювач. А що ми тут маємо? Тут просто звичайна платка, до якої припаяний монолітний кабель і січка. Ну все та як в стандартній звичайній, ну та як в телевізійній антені. Далі, що вони зробили? Ось тут, бачите, два контакта. І на самій ось цій пластині, що воно йде, тут по типу всередині метал. Я ось ножиком ось тако, бачите, не знаю, чи буде видно, ось воно відблискує. Я ось ножиком так навскізь його зрізав. І видно, що тут якийсь метал є. І все. І по типу за рахунок оцього шмату пластику і тої платки нещасної, вона вам має робити Full Ultra ейч ді. Ну це ж смішно, це ж просто намахалово. Я надіюся, що ви будете розумні і адекватні люди і не будете писати мені дурні коментарі. Краще подякуйте. Напишіть: Петрович, дякую тобі, що вберіг мене від купівлі усієї херні. Тому що я потратив кошти, зняв відео, показав, що воно дійсно не працює. Це витрата коштів. Напиши просто дякую за твій потрачений час. Я не бачу сенсу купувати зараз це намахалово і користуватися аналоговим телебаченням, коли зараз інтернет є у всіх, і телевізори це вже не дефіцит. Стандартний телевізор, який буде підтримувати інтернет, він буде коштувати від п'яти тисяч гривень. І то це вже буде нормальний класний телевізор. Тим паче, коли є лампа, де ти абсолютно безкоштовно можеш дивитися будь-які фільми. Вони тільки вийшли, і ти їх вже можеш дивитися абсолютно безкоштовно. Це не реклама, я просто цим користуюся. Абсолютно безкоштовно. Заходжу собі і дивлюся торренти. Далі. Можна підключити, можна ютубчик дивитися, можна подивитися Київстар ТБ. Якщо в тебе є Київстар, будь ласка, дивися собі абсолютно безкоштовно Київстар ТБ. Якщо ти підключений до підписки Приватбанку, можеш дивитися безкоштовно собі Світ ТВ. А чому б ні? І не треба нічого платити. Все вже заплачено за тебе. Так що Петровичу, да, там велику вподобаєчку насип просто і все.